Добрий день, пані та панове. Мене звати Володимир Половський і я лінивий вчитель. Звідки таке зізнання? Річ у тім, що ми з моїми учнями вічно шукаємо собі якогось гудза, як кажуть у нас. Ми то безкінечні вікторини граємо, то їздимо на турніри, конкурси. Ну, на що тільки не підеш, лишень би не проводити нормальних уроків. Врешті, серед усіх тих лінивих знахідок, які на моєму шляху траплялися, є одна, яка працює і яка приносить результат уже роками. І це, звісно, дебати. Серед тренерів є дискусія про те, чи взагалі можна називати дебати грою, чи для дебатної гри гра буде навіть, можливо, образою. Проте наша думка однозначна. Так, це гра. Так, гра дуже серйозна. В цій грі ми вчимося висловлювати повагу до опонентів. Ми звикаємо працювати з думками, які нам абсолютно можуть бути чужими. Так формується повага. Ми звикаємо до того, що думка може бути протилежною нашій, але так станеться, що нам доведеться саме її відстоювати. Що повинен зробити дебатер за одну гру? Ну, по-перше, нагадую, що дебати – це командна гра, а отже, ми звикаємо працювати у команді. По-друге, в дебатах слід швидко знаходити вирішення тої проблеми, яка перед вами сформульована. І це добре працює як у школі, так і на літніх таборах. Крім того, критично проаналізувати власні аргументи та спробувати знайти їм відбиття. О, бачите, критичне мислення тут підвезли. Ми практикуємо три формати на наших заняттях: британський, американський та німецькі дебати. Так, колеги, повноцінну дебатну гру іноді вкрай складно впихнути в один урок. Але ми можемо інтегровувати не повноцінний дебатний раунд, а ми можемо інтегровувати в структуру уроку окремі фрагменти, аргументацію, контраргументацію, пошук і зайняття позиції тощо, тощо. Це працює, доведено. Хочете детальніше, почитайте мою авторську програму «Дебати». А хочете дізнатися, які секрети є введення в дебати та надання їм урочної структури, та перегляньте будь-який з моїх вебінарів, котрі є у вільному доступі на YouTube. Дебати – це круто. Нагадую вам і закликаю долучатися до крутої гри під назвою «Дебати». Дякую, що додивилися до цього моменту.